Виникали у вас проблеми з їжею в Чехії?
Так, виникали час від часу, особливо на початку, і також під час переїздів виникали проблеми з їжею. Але хочу сказати, що я зрозуміла завдяки цьому, наскільки їжа важлива, що коли ти маєш, наприклад, хліб там, чи маєш ти якусь крупу, ти цього не цінуєш, ти думаєш, що чогось недостатньо. Але по факту цього достатньо, якби як бази. І я ще згадала, що у мене в прабабуся, як мені розповідала про голодомор, як вони переживали цей голодомор. Я думаю, що десь воно на підсвідомому рівні це все також закладено у нас. Якщо в когось із вас виникали проблеми з їжею, також напишіть, будь ласка. Після приїзду в Чехію, перший рік війни, я навіть з психологом спілкувалася на цю тему, на тему їжі. І потім уже пізніше також працювала з психологом на тему їжі, тобто і з дієтологом працювала. Це не соромно, це важливо, ми маємо ці питання вирішувати. Якщо в когось є таке тригерне питання, то звертайтеся до фахівців, до спеціалістів, пишіть до мене, запитуйте, як я з цим справлялася.